Продається доглянутий будинок у селі Чернятин, що в Івано-Франківській області. Це капітальний і затишний дім, готовий до проживання з першого дня, з усіма меблями, побутом, приємною атмосферою та за спокусливою ціною. Загальна площа складає близько 100 квадратних метрів. Планування зручне і продумане. На першому поверсі житлові кімнати, простора кухня та прихожа, де збережена піч і сходи, які ведуть на мансардний поверх. Мансарда облаштована під велику кімнату площею близько 25 квадратів з виходом на відкритий балкон, звідки відкриваються краєвиди на мальовничу природу. У цокольному поверсі розташований гараж, літня кухня, кладова та погріб, де зручно зберігати врожай та домашні заготовки. Всередині зроблений якісний ремонт, встановлені металопластикові вікна, на підлозі ламінат, паркет і плитка, стіни оздоблені плиткою та шпалерами. Будинок повністю мебльований, є все необхідне для життя. Кухня з гарнітуром, стіл, стільці, меблі у кімнатах, опалення пічне парове, додатково є плита на дровах. Вода заведена від власного колодязя через насосну систему, є супутникове телебачення. Ділянка доглянута загальною площею близько 30 соток. На території зелений газон, квіткові клумби, сад із різноманітними плодовими деревами, яблуні, груші, черешні, сливи, абрикоси, айва, кизил, навіть інжир. Є виноградники п'яти сортів, які щороку тішать урожаями. Проведена система поливу, що значно полегшує догляд. На подвір'ї є господарські будівлі, дровник. Місцевість спокійна та затишна, поруч хороші сусіди. Село має необхідну інфраструктуру: магазин, аптека, дитячий садок, школа, пошта та зупинка громадського транспорту. До найближчого міста Городенка лічені хвилини хоч на авто, хоч на маршрутному таксі. Не пропустіть гарну можливість купити будинок в безпечному та мальовничому місці за 8 тисяч доларів. Документи готові до угоди. Це реальний варіант для тих, хто хоче придбати просторий та охайний будинок із землею за доступною ціною, де можна одразу заселятися і насолоджуватися життям серед природи.